З Києва, Борисполя, Сміли та Черкас з'їжджаються байкери до обласного онкоцентру. На них тут вже чекають пацієнти дитячого відділення. Платон першим рушає обирати собі байк.
Хвилююсь.
Ми ж вже поговорили, що все буде добре, да? Ми зараз потихеньку собі проїдемося, музику послухаємо.
Да, давай.
Давай, поїхали.
І поки син катається, на нього чекає його мама Ольга.
З самого маличку, з самого дитинства любов до техніки, до транспорту, до машинок, до мотоциклів. Але у нього сьогодні це перший досвід, тобто це перший раз такий. І він як побачив, як почали заїжджати всі, він, ну просто в нього вау, просто це не можна було передати словами.
І ось Платон та байкер Микола повертаються. Хлопчик ділиться своїми враженнями.
Тілі, опа!
Каже,
Класно було.
Класно було, да?
іди сюди, іди сюди, мишеня, класно тобі було?
Да.
Ти щасливий, радий?
А це з візка на Харлі Девідсон пересідає Михайло. Його мама Дарина каже, чекали удвох приїзду байкерів.
Йому дуже подобається. Він дуже-дуже хотів, і він зразу відразу сказав: да, я буду, я буду кататися на, на всьому.
Організатор такого доброчинного заходу Валерій Лісун сьогодні в рожевому костюмі. Говорить, хотів показати як вбранням, так і самим заходом, що за брутальною зовнішністю байкера приховується відкрита до дітей душа.
Ну, що може бути миліше за дітей? У мене в самого є діти, і це завжди добро, це завжди тепло. І кожна людина, хто хоче поділитися своїм добром, відповідно, це робить. Карні, позитивні емоції, дітям потрібно трошки хорошого настрою. І щорічно до нас прохання таке, щоб ми приїхали і трошки розважили дітей. Тобто благодійна мотофотосесія, дітки можуть покататися з байкерами, познайомитися якби з такими новими друзями, їм цікаво, і я надію, що кожного року люди будуть підтримувати цю мирну акцію.
Позитивні емоції – це частина лікування, говорить дитяча лікарка, онкологиня, гематологиня Аліна Облап.
Це якийсь яскравий такий промінчик у їхньому лікуванні, перебуванні у нашому відділенні. Тобто це всі приємні емоції повинні бути і не тільки для дітей, а й для батьків. І, звісно, вони всі запитують, коли, коли, коли приїдуть, і вже е, готуються і хочуть, щоб аналізи покращились для того, щоб їм можна було вийти і е, провести приємний час.
Бо ж щасливі очі дітей – це радість для батьків та лікарів, додала гематологиня. Тетяна Омелян, Григорій Козуб, Суспільне новини Черкаси.